Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Аліса з Вадимом були одружені вже чотири роки. За цей час траплялося всяке, але те, що відбувалося між ними останнім часом, було просто нестерпно. Чоловік як із ланцюга зірвався, постійно кричав, лаявся. Їхня маленька дочка була свідком постійних скандалів. І нехай би були вагомі причини для сварки. Але ж ні, Вадим заводився на порожньому місці. То сорочка погано випрасована, то яєчня пересмажена, а він любить з рідким жовтком. То годинник зупинився, і дружина забула замінити батарейку. Загалом причин для його невдоволення знаходилося багато. А вчора взагалі заліпив Алісі ляпаса. Дружина від несподіванки навіть забула про біль, схопилася за розчервонілу щоку і здивовано подивилася на чоловіка. «Ти навіщо так зі мною?» Тільки коли Вадим заявив, що вона сама у всьому винна, з її очей повільно потекли сльози. Жінка підхопила трирічну Ганусю, яка на той момент притискалася до її ніг, і побігла з нею до спальні. «Не можна плакати», – казала вона собі. «Не можна, щоб дочка бачила мої сльози». Аліса швидко витерла очі і постаралася видавити з себе посмішку. «Доню, зараз матуся тебе покупає і вкладатимемося спати». Дівчинка зазирнула у матері у вічі. «Батько зробив тобі боляче?» Серце Аліси стиснулося ніби лещатами. «Ні, моя хороша, ми з ним просто гралися. Все гаразд». «І тобі зовсім не боляче?» – спитала дівчинка, прикладаючи свою маленьку ручку до щоки матері. Аліса поклала свою долоню на руку доньки і ніжно погладила. «Ні, сонечко, тато не хотів зробити мені боляче. Він мене лише погладив». Поки жінка мила дитину, у її голові крутилося тільки одне питання. Що ж трапилося з її колись ніжним та дбайливим чоловіком? Адже раніше він був не таким. Але відповіді не було. Коли Аліса з Вадимом познайомились, вони були вже досить дорослими людьми. Жінці тридцять один, чоловікові тридцять п'ять. Їм обом ніяк не вдавалося зустріти свою другу половинку, коли нарешті доля звела разом. Знайомі вважали їх ідеальною парою, як і вони самі. І справді їхні стосунки були чудовими. Вони вміли чути одне одного, намагалися всі розбіжності вирішувати мирно та без скандалів. Трохи згодом побралися. Всі пророкували їм довге та щасливе життя разом. Через рік народилася Гануся. Вадим донестями любив свою донечку. Алісі подобалося спостерігати, як він ніжно притискає до себе дитину, називає своєю принцесою і розповідає, як він безмежно любить її.
Але буквально чотири місяці назад їхнє життя кардинально змінилось. Причин не було. Відносини між подружжям не псувались. Аліса завжди намагалася догоджати чоловікові, вгадувала його найменші бажання. Але чоловік став дуже агресивним. Якщо раніше, йдучи на роботу, він завжди цілував Алісу на прощання, то зараз міг лише щось сердито сказати. Наприклад, щоб сьогодні на вечерю приготувала нормальну їжу, а не таку, як учора. Або щоб менше лежала на дивані, а більше займалася дитиною. Дружину дуже ображали його слова, адже не було і хвилини, щоб вона хоч на мить присіла, щоразу щось робила. За освітою вона була вчителем молодших класів, тому з дитинства займалася з донькою вивченням математики та мови, щоб потім дівчинці було легше адаптуватися до школи. Тому багато часу забирали саме заняття з Ганусею. Але чоловік, навіть бачучи успіхи доньки, не вірив, що це може займати стільки часу. І це було ще одним приводом для скандалу. Зазвичай Аліса відмовчувалась, не відповідала на претензії чоловіка, але вчора не стрималась і вперше дала йому відсіч. І поплатилась за це. Чоловік ударив її. То був перший раз, коли він підняв на неї руку. Алісі було дуже прикро і боляче, адже вона дуже старалася, щоб бути доброю дружиною і матір'ю. Але, мабуть, чоловік вважав, що того мало. Наступного ранку жінка, подивившись на себе в дзеркало, побачила не дуже приємну картину. Під оком красувався величезний синець. Мабуть, ляпас був настільки сильний, що набряк пішов у бік ока. І, як назло, саме сьогодні вони з донечкою збиралися сходити до контактного зоопарку. Дівчинка давно мріяла там побувати, і мати обіцяла, що вони обов'язково сходять. «Як я тепер дивитимуся доньці в очі?» – журилася Аліса. «Я ж обіцяла їй, але в такому вигляді мені точно не можна виходити з дому». Поки вона розглядала себе в дзеркалі, пролунав дзвінок у двері. Вадим вже пішов на роботу, на гостей вони не чекали, тому для Аліси було загадкою, хто прийшов до них так рано. Перед тим, як відкрити, жінка подивилася в вічко і мало не зомліла. За дверима стояла свекруха. «Ну чому вона прийшла саме сьогодні?» – простогнала Аліса. Вона відчинила двері і швидко побігла у ванну, на ходу крикнувши. «Ірина Ярославівна, проходьте, я зараз швиденько вмиюся і до вас вийду». У Аліси зі свекрухою були дуже добрі стосунки. Жінка ставилася до невістки, як до рідної дочки. А що вже казати, як вона любила свою єдину онучку. Для неї вона була справжнім подарунком долі.
Добре, Алісочка, ти за мене не хвилюйся. Займайся своїми справами. Я зачекаю. Свекруха навшпиньки підійшла до спальні і зазирнула всередину. Гануся ще солодко сопіла у своєму ліжечку. Моє сонечко, тихенько прошепотіла жінка і зачинила двері. Потім вона прийшла на кухню, включила чайник і сіла, чекаючи невістку. Хоч це і була її квартира, але вона ніколи не поводилася там, як господиня. Ще коли Вадим повідомив, що одружується, одразу ж наполягла, що житимуть вони в її квартирі, а сама перебереться на дачу. Молодим потрібне власне житло, а не життя під одним дахом зі старою свекрухою. Поки вона чекала невістку, Аліса судомно намагалася замазати синець тональним кремом. Їй не хотілося, щоб Ірина Ярославівна його побачила, а ще більше, щоб дізналася, що це зробив її син. Знала, що жінку це дуже засмутить. Але сховати побої від свекрухи не вдалося. Синець вона помітила одразу ж, як Аліса зайшла на кухню. Посмішка сповзла з її обличчя. Ти вибач, що я так приперлася без попередження, обережно розпочала Ірина Ярославівна. Просто мені Гануся позавчора розповіла, що ви йдете до зоопарку, і мені схотілося піти з вами. Аліса залилася фарбою. Вибачте, Ірино Ярославівно, але сьогодні ми нікуди не йдемо. У мене виникли невідкладні справи. Свекруха похитала головою. Та бачу я, які у тебе справи. Це справа рук мого сина? Аліса винувато опустила голову. Значить, не помилилася, зітхнула Ірина Ярославівна. Ну, я цьому засранцю випишу по повній. Ірино Ярославівно, Вадим тут ні до чого. Я сама винна. Відволіклася роззява і не вписалася в поворот, коли виходила з кухні в передпокій. Свекруха сердито зиркнула на невістку. Звичайно, похвально, що ти захищаєш свого чоловіка, але не варто. Ніхто не має права піднімати руку на дружину та матір його дитини. І кривдник має бути покараним, навіть якщо це мій син. Аліса здивовано подивилася на свекруху. Що ви маєте на увазі? Доню, ти, головне, ні про що не хвилюйся. Зроби собі сьогодні вихідний, а з онучкою я сама погуляю. Недобре буде, якщо через батька дівчинка не потрапить до зоопарку. Тож з нею піду я. Аліса посміхнулась. Все ж таки хороша жінка її свекруха.
Так, досить посміхатися. Іди буди мою онучку. Зараз швиденько поснідаємо та й підемо на прогулянку. Ганусі з бабусею не було вдома цілий день. Повернулися вони перед самим приходом Вадима. Вони ще навіть не встигли зняти куртки, коли двері відчинились і зайшов глава сімейства. Як завжди, не в настрої. Побачивши матір, здивувався. А ти що тут робиш? А що, мені вже не можна провідати онучку? Суворо відповіла Ірина Ярославівна. Можна, звичайно, але треба мене про це попереджати. Ірина Ярославівна хмикнула. У вас тут що, в'язниця? І побачення лише за попереднім записом? Чоловік насупився. Гаразд, мамо, я дуже втомився. Не хочу зараз з'ясовувати стосунки. Потім, знімаючи куртку, гукнув. Алісо, накривай на стіл, я дуже голодний. Але мати його перебила. Ти не поспішай роздягатися. Вадим здивовано подивився на матір. Чому це? Мені дуже шкода, синку, відповіла жінка. Але сьогодні ти вечерятимеш в іншому місці. Це в якому ж? А я не знаю, розвела руками Ірина Ярославівна. Сам думай, після того, що ти зробив зі своєю дружиною, тобі більше не раді в цьому домі. Вадим здивувався. Мамо, що ти таке кажеш? Все з твоєю Алісою гаразд. Я і пальцем її не зачепив. Сину, не треба мене водити за носа. Я бачила на власні очі, твоє пальцем не зачепив. Так вона сама винна, не треба було мене дратувати. Ірина Ярославівна докірливо подивилася на сина. Це не дає тобі право піднімати руку на свою дружину. Потім зітхнула та додала. Отже так, квартира все ще належить мені, тому я вирішила, що тут житимуть Аліса з Ганусею, а ти шукай собі інше житло. Чоловік був дуже злий. Синку, мені справді дуже шкода, але моя онука повинна рости в атмосфері любові та спокою. Поки ти не навчишся самостійно чи за допомогою спеціаліста контролювати свою агресію, тобі не місце поряд з нею. Вадим намагався заперечити, але мати не схотіла його слухати. Він повернувся в сім'ю через чотири місяці, після кропіткої роботи над собою разом із психологом. Він усвідомив свої помилки і запевнив, що більше не повториться.